Всеукраїнський проект «Traffic Challenge» з попередження дорожньо-транспортного травматизму дітей та молоді стартував 4 листопада, і в його рамках плануються освітні заходи в школах, проведення майстер-класів та тренінгів з безпеки дорожнього руху, надання невідкладної допомоги при ДТП.
Правила дорожнього руху викладаються ситуативно, без такого обов'язкового предмету в школах. Наше завдання – ввести обов'язковий предмет в школах, оскільки ми вважаємо, що кожен повинен знати правила дорожнього руху, оскільки щоденно гинуть та травмуються і діти, і дорослі.
Ольга Дробишева є авторкою спеціальної дитячої книги для сучасних батьків та дітей «1000 і один поворот» для популяризації правил дорожнього руху, яку роздаватимуть у навчальних закладах. Одну з перших презентацій вона провела у своїй рідній чернігівській школі №7.
І ще така задумка цієї книжки, що освічені діти зможуть впливати на своїх батьків. Коли доросла людина наказує або показує на помилки дорослій людині, то іноді реакція не така буде, як якщо рідна дитина скаже мамі або татові: не треба, не можна через подвійну суцільну переїжджати, або не відволікайся, або давай переднемося. І цим самим ми зможемо прискорити процес культурної перебудови і в нашому суспільстві, і в рамках правил дорожнього руху.
Національний проект як ідея з'явився торік саме з цієї книги. Видання з захоплюючими іграми, чудовими ілюстраціями допоможе легко і з задоволенням опанувати абетку дорожнього руху.
Це може, на нашу думку, дійсно змінити статистику з смертністю та травматизмом дітей, молоді і взагалі з ситуацією з культурою поведінки на дорозі. Бо в нас треба формувати культуру, а культуру можна формувати, ми так вважаємо, з маленького віку. Дорослу людину дуже важко перевиховати.
А надалі в планах започаткувати освітню програму з правил дорожнього руху, приблизно таку, як при отриманні прав із складанням іспиту. Перший крок на цьому шляху вже зроблено.